Що відбулося сьогодні на полі? 4-2 до перших та других голів, які були забиті дуже пізно. Чому збірна так важко грала на полі?
Ну, тому що ми допускали індивідуальні помилки в обороні. Дуже багато помилок у нас були в першому таймі, гарні моменти ми не забили, а суперник використав всі свої моменти. На жаль, в першому таймі 3. І це було важко після 30 хвилин програвати 3-0. Але я вважаю, що усі ці голи – це індивідуальні помилки в обороні, це дуже важливо. Ми граємо на високому рівні. Будь-які команди, я вважаю, команда Канади дуже високого рівня. Якщо ми помиляємося так часто в обороні, то вони нам забивають.
I'm just going to suggest if there's something to also look at, like maybe the European season also impacted some of the players, especially someone like Zinchenko.
Хотілося б запитати, які причини ви вбачаєте у поразці. Можливо, дався у знаки сезон у Європі. Деякі гравці втомлені, а деякі майже не грали.
We know that he's playing all out in the English league and then European Championships and all the tournament.
Наприклад, Зінченко, який майже не грав в АПЛ.
Do you think also that part of it affected their performance, fatigue or something?
Можливо, різні фактори вплинули на вашу гру. Втомленість та загальна форма команди.
Yeah, of course we are fatigued, but listen, I think the Canada players is the same in the sense that lots of players play in Europe, but I think Canada prepare very serious now for the World Cup.
Так, звісно, ми втомлені. Але гравці збірної Канади в таких самих умовах. Багато з них грають у Європі. Але у той самий час Канада дуже добре готується.
They are hosters of the World Cup.
Канада буде приймати чемпіонат світу.
I think we tried. I cannot say we play today very bad.
Я думаю, ми намагалися, і я не скажу, що сьогодні ми грали провально.
I think we make very crucial mistakes in the defense in our box.
Але ми припускалися дуже значних помилок у захисті.
This is very important. If you are making that kind of mistakes in our box, us lost.
Це були дуже вагомі помилки. Якщо такі помилки відбуваються у штрафному, ваша команда програє.
And we didn't score, especially first half we had two great chances.
І також у першому таймі ми змарнували два класних моменти.
But again, this is friendly matches. Anyway, you say to the players, they are feeling this is not official and they are not 100% concentrated.
І це був товариський матч. Що б ти не казав гравцям, вони відчувають, що це неофіційний матч.
Unfortunately, that's my opinion.
На жаль, це так. Я так вважаю. Я не знаю, що саме думали гравці, але перед матчем ми казали їм, це дуже важливий матч.
I don't know what players thinking, but before the game we said this is very serious. Lots of Ukrainian people see, lots of Ukrainian people watching our game, and this is very important to give emotion for the people in Ukraine.
Багато українців прийдуть на стадіон, багато українців будуть дивитись цей матч. Це важливо дати емоції людям в Україні.
Чи сьогоднішня гра, можливо, показує менший рівень інтенсивність в УПЛ, яке тоді має вплив на матчі в Єврокубках для наших клубів, і якраз в таких матчах сьогодні, де проти дуже фізичних та швидкі команди дуже важко грати проти таких?
Так, я згоден. На жаль, ми маємо такий рівень УПЛ, але сьогодні було багато гравців, які грають за кордоном. І я не вважаю, що рівень цих гравців нижчий. Треба дійсно бути командою, треба дійсно концентруватися на грі в обороні та в атакі. Я вважаю, що перший тайм ми програли завдяки Прикрим помилкам в обороні, індивідуальним помилкам, то командним помилкам. Тому треба аналізувати. І так, на жаль, зараз в країні йде війна, і рівень чемпіонату не настільки високий, наскільки ми хотіли. Але ті гравці, які приїжджають до табору національної збірної, я вважаю, що вони достатньо високого левела і вони потрібні, і їм треба показувати цей level.
Добрий день, пане Сергію. Хотів запитати, що після гри сьогодні, які зміни ви думаєте зробити вівторок? Дякую.
Зміни на наступний матч?
До матчу. Так.
Ну, дійсно, ми будемо робити зміни, буде багато змін. Усі гравці, хто приїхав сюди, усі будуть грати, усі отримують практику. Тому наступну гру подивимося, хто зараз отримав які пошкодження, будемо дивитися.
Дякую.
Дякую.
Yes, there are certain things that would be changed, but of course, a lot of other players that came with us will be playing. We will be considering injuries and the state of all of the players, but yes, there some changes would definitely be made.
Thank you.